Уся наша професійна команда злагоджено працює для того, аби ви знали та розуміли якомога більше. Далі говоримо про все найважливіше станом на цю мить. Взимку світло може взагалі не вимикатися або будуть мінімальні відключення. Про це під час брифінгу розповів представник наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко. За його словами, це станеться за умови, що температура повітря не опускатиметься нижче мінус п'яти. Відповідно, очікуються дефіцити електрики в системі, якщо більше трьох днів за вікном буде десять градусів морозу і нижче. У такі дні, попри збільшення імпорту електроенергії, будуть застосовуватися графіки обмежень від однієї до двох черг і лише при дуже низьких температурах три групи відключень, додав Бойко. Бойові дії на території Р Ф, зокрема у Курській області, досить інтенсивні. Про це заявив командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади Зе Ес У Станіслав Краснов. Український військовий зазначив, що окупанти не припиняють штурмувати позиції Зе Ес У і несуть величезні втрати. Знищується і пошкоджується велика кількість техніки, яку задіють загарбники.